Ректора університету Київського Богомольця Юрія Леонідовича, тому що він е, своїм лаконічним і вмістовним докладом практично е, намітив усі генеральні, скажімо так, чекпоінти температурного менеджменту. Але м, трохи, трохи детальніше щодо е, ненавмисної inadvertent е, периопераційної гіпотермії. Чому ми, власно, е, торкаємо саме цієї теми? Ну, по-перше, е, ненавмисна переопераційна гіпотермія була встановлена, це перше, перше ускладнення від загального знеболення, яке було встановлено після того, як з бенефісом зайшла загальна анестезія на ланки медицини. По-друге, незважаючи на усі технології, на усі е, точки поваги, ненавмисна переопераційна гіпотермія по сей час складає і викликається у дев'яноста відсотків пацієнтів, які підлягають будь-менш там великим чи малим е, хірургічним втручанням. Знову ж так, незважаючи на те, що ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли почали складатися за потребою е, мінім-, пакети та рекомендації щодо е, мінімального хоча б моніторингу пацієнтів задля їх безопа-, безпеки, то е, температурний моніторинг був, був доведений е, з одною складовою від цього. Тобто температура є такою ж вітальною функцією, да, ми все добре для всіх відомо, ну, як е, е, призводна вегетативного балансу, до, е, на рівної мірі стоїть з циркуляцією, оксигенацією, вентиляцією. Але чому ж по сей день, а, ну, як в тому фільмі, да, ти кролика бачиш, ні, а він є, так і у нас. Всі добре розуміють щодо важливості температурного менеджменту, але, але і е, ті великі фактори е, ускладнень, які можливі, але чомусь ми нехтуємо за якісь причин, ну, рутинно вже. Е, Причини не з'ясовані, я так вважаю, власно для себе, що це повинно бути точкою чекпоінта наших взаємних дискусій е, та, можливо, розробки чек-листів, тому що кожен раз, коли ти заходиш в операційну, ти власно, на власні е, очі та руки замовляєш хоча б вмикання тепломатрасу на операційному столі. Відрізняються від цього вже, це, ну, так, гарантовано в наших е, сучасних е, клініках, але в комерційних клініках вже є декілька девайсів, які, ну, скажімо так, температурний баланс вони намагаються вже зберігати. Так от, незважаючи на те, що е, добре описані е, механізми ненавмисної гіпотермії у пацієнтів хірургічного профілю. Було проведено незалежний аудит і встановлено, що не попереднє зігрівання, не інтраопераційне активне зігрівання. Ви бачите, тобто виконання протоколу практично не, ви, ну, не, не виконується. За виключенням післяопераційного періоду, де, де вже рутинно пацієнти моніторуються за температурою. Хоча інтраопераційна гіпотермія за своїми ускладненнями, вона не гірше, ну я маю на увазі вагомо, впливає на безліч е, ускладнень. Ну, наприклад, кардіоваскулярні, да, добре відомо, що підвищуються ризики тромбозу глибоких вен, підвищується концентрація катехоламінів на фоні ненавмисної гіпотермії, що збільшує кількість гострих серцево-судинних ускладнень у післяопераційному періоді. Добре відомо, що інтраопераційна ненавмисна гіпотермія, вона знижує температуру тіла і продовжує за, за рахунок цього час кровотечі, відповідно збільшує крововтрату, призводить до розвитку зворотнього, це формується зворотнє коло, до розвитку коагулопатії, що на велику кількість відсотків збільшує потребу пацієнта у необхідності гемотрансфузії. Добре відомо, що під час такого стану у нас збільшується тривалість часу відновлення і подовження нервно-м'язкового блоку, а також ми дуже часто фіксуємо відстрочений вихід з анестезії. Під час ненавмисної гіпотермії за рахунок вазоспазму, і він є неоднородний на фоні вазоплегії, можуть формуватися значні погіршення перфузії органів та тканин, що може бути у післяопераційному періоду ускладнювати і формувати навіть поліорганну недостатність. Також зменшується надходження кисню до тканин, що посилює ці механізми, пригнічує метаболізм, посилює гітотоксичну гіпоксію, формує метаболічний ацидоз. А тремтіння, яке е, частіше ми спостерігаємо у післяопераційному періоду, він також на фоні цього знижує додатково кисневу напругу в мозкових тканях, що призводить до центрального катаболічного стресу. Розлади тканинного метаболізму здатні сприяти інфікуванню операційної рани, зменшувати підшкірну напругу кисню на тлі терморегуляційного судинного спазму і зниження температури втричі збільшує частоту розвитку інфекційно-септичних ускладнень, побільшує відповідно строки стаціонарного лікування. І якщо взагалом, то ви бачите, на який великий відсоток на фоні нормотермічного інтраопераційного пацієнта ми можемо мати додаткове ускладнення у післяопераційному періоді.
Якщо формувати поняття, що таке гіпотермія, то гіпотермія – це, звісно, зниження центральної температури, Юрій Леонідович про це вже казав, менш тридцяти шести градусів по Цельсію. Звертаю вашу увагу на те, що гіпотермія – це стан переоперативний, який може виникати незалежно від е, температури навколишньої середи. Будь то жарко навколо, а будь то холодно, це не, не е, зменшує е, ризик і частоту розвинення інтраопераційної гіпотермії. Вона розподіляється на легку, помірну та тяжку. І переопераційна гіпотермія при температурі ядра нижче тридцяти двох градусів Цельсія у двадцяти одного відсотка пацієнтів може за-, закінчувати летально. Терморегуляцію дуже е, складно Юрій Леонідович доповів. Які фактори, які впливають на розвиток інтраопераційної гіпотермії? Безумовно, це фактори пов'язані з пацієнтами. Пацієнти як молодшого віку, так і дорослі старше шістдесяти років, вони є вже такою групою ризику, як відповідно виникнення, ну, звісно, за рахунок ще або не придбаних, або вже втрачених механізмів терморегуляції. Також навколишня середа. Температура операційної, то, що Юрій Леонідович казав, зменшення температури навіть нижче вісімнадцяти або двадцяти двох градусів, да, навіть двадцяти двох градусів, вже є фактором, який формує розвиток ненавмисної інтраопераційної гіпотермії. Звертаю ще вашу увагу на те, що якщо ми кажемо про хірургічних пацієнтів, якщо це інтраопераційна крововтрата, то потрібно пам'ятати, що якщо ми маємо справу з елективними пацієнтами, які знаходяться у стаціонарі, які не є там коморбідно, не мають коморбідних захворювань паралельних, якщо е, вони є в теплі, скажімо так, то це одна група пацієнтів. А якщо ми кажемо про ургентних пацієнтів, і ви і можете ви е, проводити до предопераційне його зігрівання. Але якщо ми кажемо про ургентних пацієнтів, які надходять з невідомих умов і час на температурний менеджмент яких він дуже скорочений, то це інша друга пацієнт, група пацієнтів, яка є значно ризиковою в плані розвитку інтраопераційної ненавмисної гіпотермії. І, безумовно, це хірургічні фактори, це перше вид хірургічного втручання. Якщо ми маємо справи з лапаротомною раною, то ми розуміємо, що випарювання при цьому значно побільшується. Якщо це тривалість оперативного втручання, якщо це інфузійне середовище, яке не зігріте, якщо це промивна інтраопераційна рідина в брюхі, то ми також розуміємо, що якщо вона холодна, хоча намагаються зараз зігрівати вже так стаціонарно, але бувають різні ситуації.
Це одна група факторів. Друга група факторів, яка формується саме пов'язана з впливом самої анестезії. І Юрій Леонідович про це розказував. Що ми, які механізми в нас змінюються і які механізми працюють під час інтраопераційного періоду? Це кондукція, вам добре це відомо, радіація, конвекція і випарювання. І ми можемо впливати саме по пунктам на, на, на ці е, етапи, е, змінювати або зменшувати е, тепловіддачу у пацієнта. І під час анестезіологічного знеболення зміни терморегуляції, вони проходять у три етапи. Перший етап, перша фаза – це перерозподіл тіла. тіла. Вона має досить короткий період, приблизно часу, часу шістдесят хвилин, сорок-шістдесят, під час якого резко зменшується, резко зменшується температура. Перерозподіл знижує резко, різко температуру ядра, але середня температура тіла та вміст тепла в тілі залишаються ще незмінними. Друга фаза – це повільне лінійне зниження, коли температура протягом двох-трьох годин зменшується і втрата тепла перевищує метаболічне виробництво його. дев'яносто відсотків втрати тепла в, в, проходять через поверхню шкіри за рахунок випромінювання та конвекції. Тепловтрати в цей період обумовлені і радіацією на шістдесят відсотків, конвекцією до тридцяти відсотків, випарюванням до двадцяти п'яти відсотків і втратами через дихальні шляхи до десяти-дванадцяти відсотків. І третя фаза – це температурне плато. Вона формується протягом трьох-п'яти годин, коли внутрішня температура перестає знижуватися, вона відповідає, втрати тепла відповідає теплопродукцією, але якщо у пацієнта значна гіпотермія, то фаза плато означає активацію вазоконстрикції для відновлення нормального температурного градієнта від ядра до периферії. Що ще важливо і є акцентом саме анестезіологічного впливу, це в нормі початок змін теплової відповіді, потовиділення, вазодилатації та холодового відгуку, воно дорівнює буквально десяткам градусів. А під час анестезії, і це має назву міжпороговий проміжок, а під час анестезіологічного забезпечення він набуває, ви бачите на картинці ліворуч, да, ви, ви бачите, що цей проміжок значно побільшується.
Як можна оцінити передопераційні ризики? Ми з вами казали про три фактори, да? Це пов'язане з людиною, з навколишнім середовищем, хірургічним втручанням, але, звісно, це пацієнти, які перебувають у критичних станах. Звісно, це прийом якихось е, психоактивних препаратів, ви бачите праворуч. Немає такої, я шукала, немає такої глобальної таблиці, яка б давала. І е, дуже велика кількість авторів каже, що пацієнти, які астенізовані або за зниженою індексом маси тіла, вони також дорівнюють групи ризику розвитку переопераційної ненавмисної гіпотермії. Е, ми можемо розрахувати персоналізований гіпотермічний ризик-індекс. І от, якщо ми кажемо про анестезіологічний вплив, звертаю вашу увагу на те, що е, це трьохетапно, да, ми бачимо е, зміни температури тіла інтраопераційні, але ми бачимо, що під час проведення регіональних методик, а саме нейроаксіальних, е, зміни тепла, вони не, не набувають такої м, значності і м, є такий проміжок доволі лайтовий. Загальна анестезія, вона формує досить значні зміни в терморегуляції пацієнта під час операції. І, звісно ж, поєднання цих двох методик призводить до найбільших змін у теплопродукції, теплорегуляції пацієнта під час операції. Так, спінальна епідуральна анестезія. Вони пригнічуються центри терморегуляції при блокуванні периферичних терморецепторів, вазодилатація виникає з наступним внутрішнім теплоперерозподілом, зміни гіпоталамічної рецепції температури у блокованих дерматомах в умовах регіонарної анестезії також можуть збільшувати тепловтрату. І головною причиною зниження температури шкіри верхніх кінцівок під час спінальної анестезії є компенсаторний периферичний вазоспазм. Регіонарна анестезія, вона практично не впливає на теплообмін, але якщо ми блокуємо велику, великий масив, якусь велику, великий м'яз, то зрозумілим, що дрожання або зміни теплопродукції відбуваються під час того. І якщо ми блокуємо якийсь великий масив, то ми можемо очікувати, що можуть бути невеликі зміни у теплорегуляції теплопродукції. Значно впливають на процес теплопродукції, тепло, теплорегуляції під час операції саме препарати. Це як наші інгаляційні та внутрішньовенні анестетики, так і м, е, препарати опіоїди. Е, найбільш е, за великою кількістю досяг, досліджень, найбільш е, менш впливаючим все ж таки е, з'ясований препарат реміфентаніл. Ос, е, інша група, вона впливає певним чином під час операції. Ще раз звертаю вашу умову, увагу на те, що температурний моніторинг під час операції – це обов'язкова умова безпеки пацієнта.
Юрій Леонідович докладав, який є золотим стандартом вимірювання для об'єктивізації е, е, моніторингу. Е, на, під час написання докладу я знайшла невелику кількість об'єктивних гайдлайнів, які рекомендують з високим, ну, ступенем доказовості е, е, певні, певні дії наші для того, щоб або профілактувати, або лікувати інтраопераційну гіпотермію. Це прямий вплив, це така більш вже об'єднана рекомендація, що це вплив, звісно, Юрій Леонідович опять же казав про це, на кондукцію, радіацію, конвекцію і випарювання. І е, розподіляють е, ті дії, які ми можемо виконувати і, і повинні виконувати у передопераційний період, в інтраопераційний період і постопераційний період. Безумовно, це інформувати пацієнтів та їх родичів, вимірювати температуру тіла за годину до операції, якщо ми маємо справу з елективним пацієнтом, але е, часто в ургентній хірургії також це для нас доступно. Зігрівати пацієнта активними методами, особливо, якщо це пацієнти у критичному стані похилого віку, якщо вони е, підлягають ургентним оперативним втручанням. Продовжувати це активне зігрівання під час операції, мінімізувати перерви в активному зігріванні, то що, опять же, Юрій Леонідович казав при транспортуваннях і прочее, що у нас є таким сірим пятном і вибиває процес транспортування, це взагалі жах, він найбільш небезпечний для наших пацієнтів. Вимірювати температуру тіла безперервно або щонайменше кожні п'ятнадцять хвилин під час операції, при очікуваному великому об'ємі інфузії зігрівати інфузійні розчини. І у післяопераційному періоду зрозуміло, що ну, цей компонент у нас практично виконується. У нас дуже дефіцитним є перед- та інтраопераційні періоди в плані терморегуляції, впливу на терморегуляцію пацієнтів і температурного моніторингу. Ну, от в середньому такі девайси є у пацієнтів в відділенні реанімації для його зігрівання. Ви бачите, що на, ну, на самом деле це не, не, невеликий, как би, невеликий труд, це більш е, таке забити це на от такий регламентний путь, щоб це війшло вже, ну, в якусь структуру. Ну і звісно, що проведення такої профілактики значним чином впливає на післяопераційні результати і якість життя наших пацієнтів. Дякую вам за увагу.